Сьогодні у нас вражаючий екземпляр bmw X5 2016 року. Цей красень оснащений рядом особливостей, які забезпечать вам безпечну та комфортну поїздку в будь-яких умовах. Це авто має офіційну історію обслуговування, що гарантує вам надійність та безпеку. Є два комплекти резини, ключів та килимків. Автомобіль оснащений круїз-контролем, камерою заднього виду, асистентами паркування, системою старт-стоп, мультикермом, підігрівом передніх сидінь та іншим. Кожен елемент спроектований для того, щоб забезпечити вам максимальний комфорт та безпеку під час кожної подорожі. Але ось особливість, яка відрізняє X5 від інших – його неймовірна динаміка та потужність. Завдяки своєму передовому двигуну та технологіям управління, цей автомобіль перетворить кожну поїздку на справжню подорож у світ швидкості та елегантності. Якщо зацікавив цей X5, звертайся в компанію AutoStar.